Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми з вами розглянемо ефір. Ефір ETH. Що з ним робити, куди він рухається, де він знаходиться і що по ньому очікувати, де шукати для набору по споту, а де робити свої фікси по тому ж самому споту. Можна почати розгляд із тижневого графіку. Виходячи з тижневого графіку, ми бачимо глобально висхідну структуру. У висхідній структурі high, low, high. Тут у нас відбувся злом структури, утворили supply. Так, зараз відзначаю шортовий злом структури. Раз, supply 2. Раз, шортова фіба. Ось така в нас була історія. Тому для тих, для кого не зрозуміло, чому ефір по 4000 відлітав униз, то ось вам і пояснення. Зібрали ліквідність із supply, тому що supply був у нас доволі слабкий, проторгований в нижніх рівнях фіби, в нижній половині нашого побу. Ось так ось. У нижній половині нашого побу, в нижніх рівнях фіби, тобто 0,5 supply співпадав із 0,5 районом фіби. А тому і був проторгований на досить малих об'ємах і не зібрав ніякої ключової ліквідності, окрім перекриття ось цього імбалансу. Тому такий supply, в принципі, міг дати якусь реакцію, але, як правило, його мали набривати, тому що багато, багато трейдерів ставило за цей supply свої стоп-лоси. І так як ми бачимо, що стоп-лосів було багатенько, винесли ми цей supply з походом в 705 і 786 фібу. Після того, як відлетіли від 786 шостої фіби, дали відкат, і після того, як утворився відкат, оновили хая, зібравши ліквідність, і вже тоді, зібравши максимально велику кількість ліквідності, відвалилися вниз. Вниз куди? Правильно, для збору ліквідності з наших нижніх рівнів. Ось сформована ліквідність раз, сформована ліквідність 2. І ось тут у нас залишилась досить цікава ліквідність. Да, залишилась. І тут у нас є, виходить, наші еквілої. Еквілої одного тижня, які виступають у нас магнітом для ціни. Так, equal. Це наші еквілої, які виступають магнітом для ціни. Але при цьому всьому у нас зберігається висхідна структура. Фіба відпрацьована, де нам глобально можна очікувати нашого ефіру. Для того, щоб роздивитися, куди він може йти, ми можемо натягнути мінусову фібу. Мінусова фіба. Зараз даю налаштування.
Так. І ось так. Окей. Ось потенційні зони для фіксації наших позицій по ефіру, де у нас виступають 236, 382 рівні як слабкі рівні, і від яких можлива корекція і можливий подібний рух. Щось, наприклад, ось такого. Тут уже утворення медвежої дивергенції, можливий виніс іще раз стопів. І після чого шортовий злом структури, якесь можливе повернення і похід нижче, нижче до наших зон підтримок. Для тих, хто не розуміє, чому саме так, ви можете відкрити тижневий графік bitcoin, наприклад. Я зараз вам покажу те саме, але з графіком бітка. І ви порівняєте і зрозумієте, де і чому саме так. Зробимо ось так, ось так. А тепер пишемо BTC. І тепер для порівняння ви можете побачити, що ефір потенційно, якщо ви будете дивитися зараз на ці два графіки поруч, то потенційно ефір знаходиться десь приблизно в цьому місці. Тобто у нас потенційно може очікувати невеличка корекція, після того уже похід вище. Для вашого розуміння також накидую мінусову фібу на біток. І що ми маємо? Маємо те, про що я говорив вам на ефірі. І це, до речі, вам відповідь, куди йде bitcoin, формуючи три вершини, медвежу дивергенцію з трьох вершин. Так, але це більш глобально, це для того, кого цікаво буде, будемо пізніше розбирати, коли вже ми пройдемо хоча б в перші рівні фіби, тоді вже будемо розглядати. Розглядаємо локальну більш ситуацію. Для того, щоб розглянути більш локальну ситуацію, можемо накинути фібу на тижневий наш рух по структурним точкам. Вимикаю мінусову, щоб не заважала. Накидуємо фібу і бачимо, що у нас є невідпрацьовані рівні фіби в районі 3000 і в районі 2000 у нас наша зона OTE. Перед цим подивився, приложу скріни. Ключовий захоплення ліквідності по тепловій карті знаходиться в районі 3000 і в районі 2000, що чітко співпадає з нашою ліквідністю у вигляді першого наших 0,5 і 618 рівнів по фібі. Плюс до всього можна сказати, що у нас є сформований десь на ось цьому рівні рівень підтримки, від якого ми потенційно також можемо дати реакцію. Тут у нас буде захоплення ключового рівня ліквідності, перекриття імбалансу. Тому навіть ось така корекція до 2000 буде виглядати досить по-бичачі. Тобто ми можемо побачити ось таку історію, не лякайтесь, все добре, далі буде похід тільки вгору. Але це для таких більш песимістичних сценаріїв. Так, це раз. Два, видаляємо, видаляємо. Це все цікаво, але це будемо розглядати, коли вже ефір буде в тих місцях. Для того, щоб подивитися, що у нас є локально, куди ми рухаємося, що нам очікувати, переходимо на молодший таймфрейм. Переходимо на дньовку, і на дньовці ми бачили медвежку. Прихована медвежа дивергенція навіть із трьох вершин, яка вже відпрацювала в низхідний корекційний рух. Але цей низхідний корекційний рух у нам уже показав бичачу приховану дивергенцію. От вам бичача прихована дивергенція. Якщо так, ми і закриваємось, у нас формується класична прихована бичка, ось так вона виглядає. Плюс до всього нас утримує ось ця фіба. І це все буде в рамках цієї фіби. RSI-ку розгрузили, по RSI можемо рухатись вище. Тобто звідси ми можемо давати вже нові вершини і далі вже через, можливо, якесь накопичення рухатись, наприклад, ось таке. Через якесь накопичення рухатись уже далі вище. Тобто ось так. І таким чином досягаючи наших поставлених перед цим мінусовою фібою цілей. Переходимо далі, спускаємось на молодший таймфрейм, тому що потенційно ми зараз знаходимося в лонговій зоні інтересу. 4 години, лонгова зона, бичка була, 4 години, класичної бички нема. Чи потрібна вона нам? Так, обов'язково. Якщо ми проб'ємо ось цього лоя, чи буде це уже нашим медвежим сценарієм? Можливо, але не обов'язково, адже наша тижнева фіба включає в себе рух навіть до 2000, і тому ми не переживаємо. Тому ось цей пробиття ось цього лоя може бути виключно як захоплення ключового рівня ліквідності, і відпрацюємо від цієї фіби. Ось така фіба, але ми можемо відпрацювати наступним чином, оновивши ось цього лоя, пішовши вгору, і тоді наша структура буде, висхідна структура зберігається, але буде уже з ось такими структурними точками. Тому не переживаємо, дивимось молодший таймфрейм, і вже виходячи з молодшого таймфрейму, ми з вами розглядаємо наші подальші рухи. Хотів би ще також відзначити, що у нас є ключовий рівень ліквідності по тепловій карті, який знаходиться в районі 3400. Тобто на знятті потенційно ось цього ось лоя або на утриманні цього лоя. Тому, якщо ми навіть сюди спустимось, нічого абсолютно страшного, це може бути просто-напросто захоплення ліквідності. В будь-якому випадку мої сценарії, мої прогнози по ефіру дуже і дуже оптимістичні. І якщо ми побачимо, знову ж таки, повертаючись до цього, ціну в 2000, треба брати, але якщо на той момент ще не розгрузиться наша домінашка, тому що потенційно від 2 до 8 прокататись, 4 ікси отримати на ефірі Дуже і дуже і дуже, дуже гарний був би результат. Так, спускаємось на молодший таймфрейм. У нас була локальна низхідна структура, ми її пробили, спускалися в OTE зону, і я думав, що нас тут втримає OTE зона, але мене досить, досить сильно смущала ліквідність, яка була утворена ось тут, ось тут equal low ї, ось нам третій equal low, ось тут поличка ліквідності, і ось тут була зосередження на досить велика кількість ліквідацій. І це мені дуже сильно не подобалось. І я чекав зняття ось цієї ліквідності. Нарешті ми цю ліквідність зняли. Тепер поки що нас цей лой утримує, але зараз він виступає нам як equal low, а отже і магнітом для ціни. На 4-годинному, як я і повторив, уже, як я перед цим говорив, уже бичої класичної дивергенції у нас немає. Але якщо ми зробимо щось схоже до ось цього, таким чином у нас може сформуватися наша класична бичача дивергенція в зоні перепроданості, яка буде нашим бичачим сигналом. Якраз буде і за допомогою якої ми захопимо ключовий рівень ліквідності. Але нагадую, що нашим першим рівнем підтримки буде рівень 3800, 3900, ось десь ось звідси ми потенційно можемо намалювати щось типу ось такого, ні, не такого, а щось типу ось такого, і вже звідси відлетіти. Тому ваша задача основна як трейдерів-спотовиків чекати ключових зон підтримки і тягнути до ключових зон супротиву. Задача як ф'ючерсних трейдерів: спускаєтесь на молодший таймфрейм і чекаєте бичачих сигналів. Зараз в моменті, якщо хтось хоче лонгануть ефірчика, подивіться, будь ласка, на ось цю картину. Трошки підтягнемо вгору. Зробимо ось так. Подивіться, будь ласка, на ось цю картину. У нас стався пролівчик, вилетіли в зону перепроданості, з зони перепроданості виходимо досить швидко, RSI уже в нейтральному положенні, але графік при цьому знаходиться на місці. Ми торгуємося просто в маленькому діапазоні, заторговуємося тут, об'ємів росту у нас як такових ключових у нас не спостерігається, тобто об'єми відсутні, але при цьому графік стоїть на місці. Отже, цілком логічно розраховувати на той рух, який я показував на 4-годинному таймфреймі. Тому можна ще розраховувати на якийсь подібний рух для того, щоб захопити ліквідність у вигляді імбалансу. Далі, після того, впертися в наш сформований рівень супротиву, який буде десь, я б сказав би, пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну, мені здається, що десь би ось тут, ось тут. Ось тут у нас є наша проторгована зона. Так, якщо ми натягнемо з вами Ось так от профіль об'єму, то ми побачимо, що найбільша кількість проторгованого об'єму знаходиться у нас саме тут. Якщо ми натягнемо ось так, тут, звісно, у нас сам тут. І якщо ми натягнемо цю історію трошки інакше, зараз, зараз, зараз. Якщо ми натягнемо ось цю історію наступним чином, ось наша зона, де був проторгований найбільший об'єм і від якої ми, в принципі, отримали реакцію. Так само ось тут у нас ось ця зона з найбільшим проторгованим об'ємом. Отже, цілком вірогідно, що у нас ми можемо з вами побачити ось такий подібний сценарій. І він у нас буде відповідати нашим бичачим сигналам на 4-годинному таймфреймі. В моменті на ефірі на 15 хвилинці максимум, що можна зробити, це, по-перше, дочекатися якогось шортика досить гарного. По-друге, поки не побачите оновлення ось цього лоя, робити взагалі нічого. 4077 доларів, нічого, нічого тут взагалі ловити, поки ми не перекриємо ось цього лоя. По хаю, ну, можна дочекатися виходу в зону перекупленості. Таким чином сформуємо, наприклад, хотів би натягнути я фібу. Але тут така досить погана структура, що мені не подобається. Якщо я фібу натягну ось так, то тут у нас перед нашим рівнем якраз у нас знаходяться рівні Фібоначчі. Далі, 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 далі. Далі. Якщо ми піднімемось по графіку в 0,5 рівень фіби, а по RSI ми намалюємо щось подібне там до ось цього, то в цей момент у нас формується прихована медвежа дивергенція, яка нам вказуватиме на продовження нашого низхідного тренду. Після того, як ми бачимо формування прихованої медвежої дивергенції, нам варто дочекатись утворення класичної медвежої дивергенції. Після утворення класичної медвежої дивергенції нам варто дочекатися злому структури 15 хвилин або однієї години, і вже від відкату від цього злому структури, від зони OTE цього злому структури, уже тоді шукати шорти. Ось такий сценарій мені виглядає досить і досить логічним.
Ну і в принципі на сьогодні все. Якщо будуть якісь питання, можливо, побажання, пишіть все, будь ласка, в коментарях. Для кого цікава аналітика, переходьте в телеграм-канал. Там буде більше аналітики, більше intraday торгівлі. Також прикладу туди скріни з тепловою картою. З приводу навчання писати в особисті в телегу. Та й, в принципі, з будь-яких питань пишіть або в коментарі, або в телеграмі. Буду радий вам відповісти. Тож, на сьогодні все. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.